Добрий день, діти! Хочу вам запропонувати заняття з аплікацією на тему «Котики вербові». Отож, для роботи нам з вами буде потрібно три тоненькі смужки коричневого кольору, клей П В А та невеличкий шматочок вати. Наносимо клей на наші смужечки. Одна, друга, третя. Тепер обережно ми їх приклеїмо на наш аркуш блакитного кольору. Так, гілочки готові. Тепер із вати ми будемо робити невеличкі, відривати невеличкий шматочок, щільно його стискати пальчиками та скочувати ось такі пампушечки, скажімо, назвемо їх так. Так, ось я накатала ось такі пухнасті пампушечки. Тепер ми їх будемо приклеювати на наші гілочки. Наносимо клей, цяточки клею. Потім на ці цяточки ми приклеїмо наші шматочки вати, притискаючи пальчиком їх, щоб вони гарно приклеїлись. Так, інша гілочка. Так, друга гілочка готова і остання. Так само наносимо клей.
І наклеїмо ватку. Так, і ось такі гарні котики вербові у нас з вами вийшли. Дякую за увагу і з нетерпінням чекаю вашої роботи. До побачення!